Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. І вашій увазі от такий чудовий виноград селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це Меркурій, виноград саме для гурманів, оскільки ягода велика, смачна, з хрустом, м'ясисто-соковита. Ну, далі в характеристиках ви побачите. Ось так виглядає ягідка на долоні, а от такий вона вигляд має при розкушуванні. А тепер подивимося характеристики цього чудового винограду, взяті з інтернету. Як бачимо, строк вистигання 100-105 днів, тобто виноград надранній. Такий виноград в місті Полтаві визріває на початку серпня, ну, в першій половині, в залежності від того, яка буде погода. Кущі сильнорослі. Далі ви побачите відеоогляд цього сорту винограду. В селі Мачухи вирощує Якушенко Василь Євдокимович. Там прищепа чорним чорне в корінь і рост сильний. Прищепа на столовому сорті. От, не пам'ятаю який, но ріст показує сильний. Квітка обох статей, обоє пола, грони великі, 500-2000 грам. Ну, це те, що ви побачите, буде сигналки, перший врожай. Ну, а так до 2000 грам грони повинні бути. І ягода великі, як заявлена 10-14 грам. Колір, як ви бачите, такий дуже гарний, червоно-рожевий. От, дуже яскравий, дуже гарно виглядають ці ягоди, великі, от, продовгуватої такої оригінальної форми. От, ну, якраз для гурманів, тому що смак безподобний. Смак гармонійний, з таким сортовим присмаком, але ягода дуже смачна. При розкушуванні хрустить, хруст є, от, м'ясисто-соковита, м'якуш такий м'ясисто-соковитий, а шкірка з'їдається, шкірка не відчувається. От, ну, приємно дуже смакувати такою ягодою. Стійкість до хвороб заявлена селекціонером вище середньої. Ну, в Якушенка Василя Євдокимовича весь виноград обробляється фунгіцидами. Правда, не дуже він, так сказати, усердствує. Бувають так, що на деяких кущах то мільдю появиться, то оїдіум. Ну, а Меркурій себе показав достойно. От, по крайній мірі, його стійкість до грибкових хвороб краще, ніж у таких всім відомого сорту, як Преображення.
Ну, морозостійкість мінус 23, ну як такі зими, як в цьому році і в прошлому, то можна не вкривати, а взагалі-то треба вкривати, якщо вирощувати в центральній частині України. Ну, а тепер вашій увазі, як виглядають ці грони на кущу. Як бачите, дуже приємно вони виглядають, загадково. Те, що на сонці більш яскравіша ягода, там, що в тіні, трохи темніша. От, ну це він уже вирощує цей виноград не один рік. Ці кадри зняті були в 2019 році. От, то розтріскування не спостерігається, оси також його не б'ють. Чудова ягода, цілком придатна для вирощування. Ягода для гурманів. На цьому все. Дякую всіх за увагу, всім удачі і здоров'я.